Тема медійності — це дуже така, на мій погляд, не те, що актуальна, це більш болюча тема для пасічників, тому що бджільництво в своїй масі складається з бджолярів такого старого дивізіону, і вони от живуть по принципу «хороший продукт не потрібно рекламувати, якщо ти дійсно класний фахівець, тебе знайдуть» і так далі. На сьогоднішній день це не працює. Пояснюю чому. Тому що світ розвивається дуже динамічно. Ми відкрили оцей магазин три роки тому. За цих три роки просто палітра отих продуктів, яка є на ринку, вона змінилася докорінно. Є, звісно, позиції, які там стабільні, там якийсь димар, якісь там, ну, класичні меди там, і так далі, і так далі. Но з'явилися нові препарати від кліща, причому вони кожного року з'являються, кожного року нова генерація. Як можна ем, просто ждати десятки років, коли тебе побачать, якщо ти випускаєш препарат, він сезон попрацював і наступний рік ти робиш ребрендинг. Розумієте, таких моментів дуже є багато. Е, і от чому кажуть, що галузь бджільництва постаріла? Тому що пасічники не хочуть, як мінімум, про себе говорити. Вони думають, що це не потрібно. Я ж притримуюсь іншої думки, в мене зовсім інша позиція на рахунок цього питання. Я вважаю, що про себе треба заявляти, я вважаю, що про себе треба кричати. І для мене такий дуже важливий е, приклад є, як будуються Арабські Емірати. От, можливо, це не зовсім коректний приклад, але дуже важливий. Е, спілкуючися з людьми, дивлячись різні програми, читаючи різні біографії, е, я, я помітив одну таку велику е, спільну рису між всіма абсолютно людьми. Той, хто досягнув великого успіху, той, хто побудував цілі галузі у своїх державах, той, хто побудував цілі держави, такі як Арабські Емірати, завжди про себе кричали. Ми найбільша компанія в світі, ми найбільша компанія в державі, ми маємо найякісніший продукт, ми маємо найвищий хмарочос, ми маємо найдорожчу машину, ми маємо найдешевшу машину, ми маємо найкомфортнішу машину. Да, на німців зразу ми звертаємо увагу. Ми маємо найексклюзивніший сир, зразу у нас в голові якісь французи сидять або якісь швейцарці. Ми маємо найкращі туфлі, і тут у нас італійці в голову приходять. Чого ж ми, українці, на весь світ не можемо заявити, що ми маємо найкраще бджільництво? Оцим керуюся. Через то, вважаю, про себе потрібно заявляти. І якісь, якихось псевдолюдей, які прийшли просто обісрати бджільництво, кажу щиро, відверто, так як я це бачу, треба просто обезброювати. Обезброювати словом, обезброювати знаннями, обезброювати думками правильними і конкретними. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом працювати, і все буде добре.